Добрий день, малята! Дітки, вже прийшла весна. І на вулиці сонечко не тільки світить, але вже й пригріває. Дуже хочеться піти погуляти під сонечком. Давайте з вами його закличемо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленьких діточок. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малята! Ось і сонечко до нас виглянуло.